Після перемоги над Полтавою наша команда готується до нового випробування. Вже у суботу, четвертого жовтня, на стадіоні Ніка відбудеться домашній матч Олександрії проти львівських «Карпат». Початок гри о тринадцятій нуль нуль. Квитки на матч вже у продажу. Придбати їх можна онлайн, а також у касах ка ес ка «Ніка» другого та третього жовтня з одинадцятої ранку до п'ятої вечора та безпосередньо у день гри з одинадцятої ранку до другої дня. Також відкрито акредитацію для представників ЗМІ на цей поєдинок. Варто відзначити, що цей тиждень буде особливим не лише для клубу, а й для українського футболу загалом. третього жовтня відбудеться матч третього туру групового етапу чемпіонату світу Ю двадцять. Україна зустрінеться з Парагваєм. Приємно, що в розташуванні молодіжної збірної є і представник нашого клубу Даніїл Ващенко. Побажаємо йому успіху у матчі за юнацьку збірну. Далі на нас чекає міжнародна пауза, пов'язана з виступами головної збірної України у відбірковому циклі чемпіонату світу. десятого жовтня синьо-жовті зіграють проти Ісландії, а тринадцятого жовтня проти Азербайджану. Тож поки національна збірна буде проводити офіційні матчі, футболісти Олександрії продовжать тренувальний процес. У цей період гравці працюватимуть над витривалістю, швидкістю та тактикою, аби після паузи підійти у найкращій формі до наступних матчів чемпіонату. Можливо, будуть заплановані товариські спаринги, про які ми вам повідомимо згодом. І вже після міжнародної перерви на нас чекає виїзна зустріч із рівненським «Вересом». Це буде непростий поєдинок, але команда налаштована боротися за очки і продовжувати рух угору в турнірній таблиці. Попереду насичений період, тому слідкуйте за нашими соціальними мережами, аби дізнаватись свіжу інформацію першими. З вами було еф сі о ті ві.